Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся на ваше прохання. Давно мене просили, я поділюся пляцком "Спартак" з свого зошита, дуже давній. Знаю, що то є не, не один перепис, і в мене навіть є декілька переписів пляцку Спартака. Є більш такий бюджетний, от такий, як я сьогодні з вами поділюся, а є більш такий ще, свят, ще святковіший. Але зараз на даний час, я думаю, що буде актуальним такий простіший, так як яйці дуже дорогі. І я з вами поділюся таким простішим рецептом цього пляцка Спартака. Ось такий він виходить за моїм, за моїм переписом, дуже давнім переписом оце, оцього пляцка. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Він, він дуже смачний, він дуже простий і, і, і дуже гарний, і, і до свят буде чудо, чудовим буде. Так, готуємо тісто, беремо, вбиваємо одно яйце сюди, додаємо двісті грам цукру, легенько розбиваємо, отако. Добавляємо сюди ось такий маю мід свій, що я закривала. Дам посилання, як я закривала той мід. От. Дивіться, який, який гарний. Ось такий гарний мід. Це е, такий з тих косичок. Беру дві ложки меду. Добавляю сюди е, молоко. Раз, два, три, чотири ложки молока. Чотири ложки молока і п'ятдесят грам масла. О, І це все розмішуємо гарно. Так, ставимо це один на парову баню. Тут вода закипіла і ми отак ставимо. Оце, оце все і роз, розтоплюємо, щоб маса розчинилася. Десь пройде, певне, з п'ять хвилин треба все тримати. Так все на легенькому вогні і на парі. І будемо так розмішувати і тримати. Аби масло розтопилося, аби цукор розчинився. Це все-все, аби маса стала гарячою. Ще щіпку солі я забула дати. Даю щіпку солі. О, то, то і розмішуємо. По отако. От воно вже розчинюється, масло би розтопилося повністю. Так, коли маса вже е, розчинилася, масла вже нема, стала тепла маса, ми беремо в горнятко, даємо ча- добру чайну ложку соди. Отако. І соду обов'язково ми будемо гасити оцтом. Дехто не гасить, але я гашу. Так, я по-давньому і так все рівно гашу. О. Отак погасила оцтом і даю у цю масу. Маса починає бушувати, видите як? О. Пінитися, піниться так маса вже. Ще трохи потримаємо, аби е, спінилося, аби добре згасилося, сода згасилася добре. О. Знаю, що то дехто не, не гасить е, оцтом. Зразу, бо тут є мід. Так, все, забираємо. Так, і тепер в цю масу е, даємо не, е, слоїк літровий, неповний він піде, е, е, муки. Буде просіяної обов'язково. От, так замішуємо спочатку вінчиком або лопаткою. Ось так во. Викладаємо тепер муку сюди на стіл. Я так трошки відсуну, аби буду собі додавати. І цю, і цю масу зараз ми це підміши, підмісимо. Потрошки я буду додавати.
Ось так, я вам вже показую повністю, як я готую. І викладаємо зараз на стіл все в цю муку. Повністю в цю муку тепер викладаємо це тісто. І замішуємо тепер легеньке тісто. Все збираємо. Так, замішуємо ось таке легеньке таке тісто. Не липнувши таке до рук, замішуємо тісто. Кладемо просто отут во, на, на стільниці і накриваємо е, собі ту е, мисочку. На двадцять хвилин най стоїть. Трошки поки, е, а тим часом будемо готувати начи, е, крем. Готуємо крем. Е, вливаємо тут пів літру молока. Додаємо сюди двісті грам цукру і чекаємо, аби молоко закипіло. Розмішаємо лопатку і чекаємо, аби молоко закипіло. Коли молоко закипіло, вже ми додаємо сюди дві ложки манки. Отак полегеньку і будемо за, за, засипати і, і мішати, аби не було у нас комочків. Одну ложку і ще одну. Ось так. І варимо цю кашу на протязі двадцять хвилин, аби, аби манка добре зварилась. На маленькому вогні. Прикручуємо взагалі на малий. О, і варимо. Пройшло двадцять хвилин. І дивіться, яка каша у нас файна, така густа. Но її треба постійно помішувати. І, і, і чуть щіпочку дати до цієї каші солі. Ну, варимо, як звичайну, як звичайну манну кашу. Дивіться, яка густа, зерна, то тисі розварили, і крем буде дуже-дуже гарний. Можна вже його просто забирати і так. Але я хочу, колись так не робила, але я хочу дати ще жменьку е, стружки. Я роблю так само, таку дам добру жменю стружки сюди, кокосової. І розмішаю.
Бо у мене люблять дуже оцей крем, такий з кокосом. Одну жменю. І все. Отак розмішати, і ми виключаємо, у нас і запарило, і кладемо, аби е, це простивало. Оце. Так, тепер це тісто ми ділимо е, на шість частин. Трошки муки отак піддаємо. І будемо ділити на шість частин. І будемо робити таких е, шість коржів. Форма в мене отака двадцять два на тридцять шість. Будемо розтачувати і воно легенько розтачується, воно піддатливе таке. Просто мукою підбираєте і, і розтачуєте тонесенько собі. Ось так тоненько розкачали. І тепер кладемо в бляшку. Ось так. А це тісто, що залишається, ми додаємо до того, бо то е, другого. І печемо таких е, шість і то ще вийде. О, але отако я все собі про е, два-три рази протикаю. При сто сімдесят градусах печемо десь е, до зарум'янення шість, п'ять-шість хвилин. Так, беремо двісті грам масла, збиваємо. Масло побіліє, будемо додаємо ту заварну масу частинами і збиваємо далі. І так, і так усю масу. Ось такі в нас вийшли коржі тоненькі, такі гарні. Дивіться, які е, коржики. Тепер будемо їх мастити. Е, от. Крем, от який делікатний крем у нас вийшов. Цей крем ми отак будемо ділити на чотири отакі частинки. О, тако умовно ділимо на чотири. Намащуємо зразу одним, одну частину. Отак.
Ставимо другий корж. Коржі такі гарні, то те дуже ніжні будуть такі. Знову одну частинку беремо, знову кладемо корж. І ось тепер на цей корж ми кладемо не крем, а повидло. Завжди у Спартаку ми колись, і я вам так показую, як колись ми готували, я даю сливове повидло. Дивіться, яке гарне сливове повидло, то, що ми з вами готували. Одну, одну перемазку я роблю повидло. Тепер на це, е, на цей, це повидло даємо корж. Ану, признавайтеся, чи хтось так, старші господинки, я думаю, що знають, що так робили колись, як, як я зараз роблю. Так пекли Спартак колись. О, так як я зараз в даний час перемащували так колись. Не знаю, чи, як ви тепер, бо я вже дуже давно його і пекла. Так, тепер знову перемащуємо. Ще маємо два, два тоти перемастити. Два шари. О, цієї маси має повні стати. То є, є багато, ще раз, є багато рецептів е, Спартака. Це найпростіший у мене. Бо тепер якраз нема е, дорогі дуже яйці, нема багато яєць, як завжди, на коліду, на Різдво пекли такі пляцки, де мало яєць. Ось і я вам показую. Такий, аби ви мали ось економний такий. Кладемо цей останній, шостий корж. Цих коржів ви можете печи ще зробити одну порцію, печи дванадцять, але ми переважно колись пекли все на шість. Так, зверху ми залиємо шоколадом. Ми колись робили таку помадку. О, а тепер я шоколадку водити і все. Люкер робили зверху.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами, готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Пляцок наш відстоявся, і ми зараз його уріжемо, і я покажу, який він виглядає в розрізі. Він вже настоявся, він дуже м'ягесенький, такий гарний. О, дивіться, який дуже гарний, смачнесенький такий. Ось такий він виходить у розрізі. Ось такий. Це за давнім рецептом, дуже давній, простий. Його можна робити багато вищий. О, це не шоколадний, то є й шоколадні, є й прості спартаки, є, є, то дуже багато є цих е, пляцків таких, а я вам даю найпростіший. Ось такий. Ось такий виходить, такий чудовий, гарний е, розріз. Дивіться. Ось такий, ось такий Спартак. Ось такий, ось такий виходить пляцок, ось такий чудовий, гарно, і нарізається гарно, і, і смакує е, з простих продуктів, невелика кількість продуктів, е, можна робити і вищий, можна робити ще раз такий. І дуже-дуже давній рецепт, так що готуйте.